І всім привіт, з вами Данило, і сьогодні ми знімаємо, і сьогодні ми знімаємо, як, як, як ми проходимо шосту ніч в фнаф два, як я вам пообіцяв, в, в, як я вам по, як я вам пообіцяв минулого разу. Все, погнали. Але, але цього разу ми точно пройдемо і нас точно не, не налякають. Тільки надіюся, Чіки і Бонні, знаєте, як минулого разу не будуть вискакувати. Так, наш план. Перезаряджати маріонетку просто до кінця. До кінця перезаряджаємо маріонетку і все. Ну, вже Фоксі проснувся. Ну, ви подивіться, яка Фоксі це просто криса, тому що як треба проснутися в дванадцятій годині? Ну, я сидів, це ж так завжди, ну, успокоїмося. О, прикольний звук. Так, добре. Так, дивіться, я дам чуть-чуть голосніше, щоб було чути. Отак. Ой-ой-ой, треба трошки посвітити, я трошки увлікся маріонеткою. Або, так. Фредді, Фредді поки немає. Це, кстати, дуже добре, поки Фредді нема. Але... Так. Фоксі так і стоїть. Знаєте, що Фоксі пішов з коридору, то треба на нього дуже багато світити. І тим більше у нас ограничена батарея. Це не то, що, знаєте, фнаф один. От скажіть, я, наприклад, вже всі, напевно, знають мінус фнаф, жирний мінус фнаф один. Знаєте, який? Там сідає акумулятор. А тут, а тут батарея теж має, а тут батарея сідає, але якщо, до, якщо багато неї, якщо багато неї світити, але, але ж ігрок неї так багато не світить. Наприклад, наприклад, посудіть, якщо б ми грали зараз першу частину, то я думаю, ми б навіть четвертої ночі би ще не пройшли, тому що там би треба було, знаєте, таку реакцію мати, до батареї менше сідати, менше камери дивитися, менше реагувати на всякі ті, як то... Опа, і Бонні прийшов. Менше, я так і не договорю, менше реагувати там на всякі е, ходи, звуки, наприклад, тільки, наприклад, Фредді. Там Фредді жорсткий тому, в тому фнаф один, тому що він стоїть біля дверей і, і все, і більше і все. Він треба почути о, такий звук ху-ху, і все. То треба зразу або надівати, треба зразу закривати двері, але як я, але, наприклад, я би приходив четверту годину і там був Фредді, знаєте що? М. Я помилився дуже жорстко, і я і мене лякав і лякав. Я навіть не міг прийти четвертої ночі. Опа! Вспомнили лучик, от і солнышко. І Фредді до нас прийшов. Я ще думав ви, ви, випустити б відео по Brawl Stars, но я думаю, що вже сьогодні ніяк не вийде. Опа, чи куриця до нас прийшла. Знаєте, куриця несушка. <laughs> Тільки не сумніваюся, що вона щось носить, ну ладно. Так, быстро, быстро, пере перезаряж. Нам головне перезарядити маріонетку. Голден Фредді! Ви бачили, в цій грі вийшло обновлення, бо тому що Голден Фредді ми надівали маску з... Він зникав, типу, ви розумієте, що це якась рідкість? Він зникав просто, це тут вийшло обновлення цієї гри. Він просто легесенько знімав, то значить, знаєте, що це означає? То, то значить, е- що Голден Фредді буде там, не там, типу, знаєте, але він лякає дуже жорстко, знаєте як? Його просто лице вискакує.
Фух, так, быстро. Маріонетка! Так. Опа. І якраз мангл. Дивіться, Бонні приходить тоді, коли мангл. Нормально. Так, нікого нема, нікого нема. Маріонетка. Перезаряджаємо, перезаряджаємо, быстро, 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 быстро маріонетку. Так, Голден Фредді нема, дуже, дуже добре. Опа, і Чіка до нас прийшла. Яка умница, правда? Так, мені інтересно, хто там? Так, перез... быстро, быстро перезаряджаємо. Опа. А, то, о, той Фредді, дивіться, кстати, той Фредді вже давно не заходив в офіс. І я боюся, що він може нас налякати. Але хоча той аніматронік налякає нас, да ну, не вірю. Так. І зараз він вийде. Може. Опа, а ні, Бонні вийшов. Я думаю, що зараз той Фредді вийде. Ну, значить, Бонні. Так, быстро, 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 быстро перезаряджаємо. Перезаряджаємо маріонетку. Маріонетка, кстати, дуже швидко сідає. Фредді зайшов. Я дивіться, ми вже, ми вже дожили до третьої години. Це поки дуже добре. Але маріонетку треба перезарядити швидко. Той Чіка, тобто Чіка. Я їх вже плутаю. Так, той Фредді там. Маріонетка! Та блін, Бонні! Ні, мене не лякав. Дивіться, зараз буде скрімер Бонні перший. І от скрімер! Так і знав, що він мене налякає. Капець, ми майже пройшли. Ну то як то так? Ну, ладно, дивіться, зараз попробуємо пройти. Ну я навіть не знаю, як то буде. Бо там же Голден Фредді, дивіться, на цьому відосі появився Голден Фредді. То просто капець. Так, так, і погнали. І погнали. Я думаю, що ми зараз пройдемо це і це, але. Я, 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 як гадаєте, Голден Фредді ще появиться? Ну, я думаю, що появиться. Так, заряджаємо маріонетку до кінця. Ще поки всі сплять, але я чувствую, знаєте що? Що зараз хтось буде йти. Ну, зараз Фоксі перший, бо, знаєте, Фоксі появляється, як і Мангл, перші. Типа, вони самі не перші появляються, але Мангл саме найстрашніше лякає. Зверху. О, о, Фоксі і Бонні проснулися. Ого. Прикольно. То, а минулої ночі, здається, здається, так само було. Так, поки перша година, це поки дванадцята година, це поки, знаєте, це поки не добра година, щоб вони вже всі просиналися, це, це десь там п'ята година, то треба дуже. Опа! І він до нас прийшов. Дивіться, бачите, яка криса, просто до нас зразу йде. Вона не йде десь там погуляти по піцерії, вона зразу до нас лізе. Отже, зразу нас, знаєте, що кікнути з цього, з цього, з цього світу. Просто, бачите, і вернулася просто подивитися на нас. Типа, чи ми вижили, чи ні. Але скрімер Бонні був вообще, ну, не такий же і мощний, ну, але Фредді мощний скрімер. Знаєте чому? Тому що в нього зразу ще рот відкривається. Але, але, те, Фо, але давай, я думаю, що Фоксі теж скрімер кра- краще, тому що він вискакує, вискакує прямо з, з коридора. І це, І це треба ще мати таку силу, щоб ще відштовхнутися від чогось. Так, і оп, і Фредді. Ні, Фредді налякав. Дивіться, скрімер Фредді, дивіться. А ні, не налякав, я думав, що реально налякав. Так, добре, і перезаряджаємо, перезаряджаємо. Так, добре, добре, не можу. Ага, Фоксі посвітили. Так, Фоксі, мангл, мангл світимо. І опа, нікого поки нема, але вже дивіться, але вже хтось лізе. Світим, світим, світим. Опа. Спіли, він, він нас не, не налякає. Так, добре, нема, нема, нема нікого. Ну ви подивіться, яка це криса. А бачите, вона зараз нас не налякає, але дивіться, ми тільки зараз надіваємо, щоб перезарядити маріонетку. І о! Скрімер Чікі і Бонні в цьому відео обеспечен просто. Просто капець. Ладно, погнали ще раз. Дивіться, шосту ніч, не знаю, як ми пройдемо. Це може вийти хоч тисяч, не знаю, по ФНАФ може вийти, не знаю, ще до, дофіга роликів, дофіга відео, ну, але я не знаю, як ми можемо пройти ту шосту ніч, це просто нереально. От напишіть в коментарі, хто з вас проходив шосту ніч. От напишіть в коментарі, бо я думаю, що всі проходили, бо ті, хто, наприклад, ті, хто вміли грати, вони всі проходили. Тільки крім мене. Бо я що, я розучився грати, я зараз, я просто, вона, але ви бачили, отут, отут просто потім зупинити відео і побачите, що я надіваю планшет, і вона різко той планшет знімає з мене, різко, я даже, я даже не, я даже не зреагував маску отак надіти. Ну, це просто жесть. Я даже не знав, що вона так може робити. Типу, знаєте, появилась в офісі, і зразу отак, от, я от зараз вам повторю цей, цей момент, во. Оп, і отак зробила різко. Як це можливо? От скажіть, напишіть в коментарі, хто проходив шосту ніч, і напишіть в коментарі, в кого таке було, що Чіка різко вам знімала планшет просто. Це просто нереально. Як? Я просто, знаєте, досі повірити не можу, так успокоїмося. Фух, це просто, знаєте, це антистрес, це антистрес ФНАФа. Жмеш на ніс Фредді і все класно. Кстати, ФНАФ один теж була така, що, така, такий носик, який там де теж можна було так робити. Ну це були аніматроніки ще цілі. Так, добре. Поки все норм. Перезаряджаємо, перезаряджаємо. Так, там лізе або Чіка, або Бонні, це я точно знаю. Але або вони взагалі двоє лізуть. Так, опа, Фредді прийшов, старих аніматронік, і Бонні, знаєте, я, як, я їх знав, що Бонні прийде. І в нас вже перша година ночі, дуже добре. Так, перезаряджаємо, перезаряджаємо, перезаряджаємо. Нікого, нікого, нікого нема. Быстро, быстро, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз перезаряджаємо. Так, нікого, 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 ще раз, ще раз, ще раз, быстро. Опа, ви бачили, як я то роблю все? Я просто то роблю, як, як, як якийсь метеор. Опа. Де Чіка? Я чекаю Чіки, блін. Кстати, Чіка в коридорі ще ні разу не появлялася, це значить, ну, вона там і не появляється, може якась така рідкість виходить, що там її руку може можна буде побачити.
Так, і нема. В принципі, поки все норм, але от і вона, походу, лізе. Так. Та появися, Фредді, я знаю, що ти там. Так, але, кстати, як так швидко вони появляються там, як, як Фоксі швидко сходить з своєї позиції, мені інтересно. Во, він нас другий раз вже лякає, нас мало би вже Чіка лякати. Я взагалі не розумію. Так, добре, друга ні, так. Ну, в принципі, по друга година поки нормально, але я собі, знаєте, коли, коли друга година, то я собі згадую другу ніч, це взагалі був кайф. Вони старі аніматроніки сплять, то курка не вилазить хитра. А знаєте, що я скажу? Л- Л- Фоксі це ще поки приятний, приятний аніматронік, ніж Чіка. Чіка це криса, о Чіка тупо криса, чесно. Опа. Опа, опа, полізли, посвітили. Перезаряджаємо, перезаряджаємо. Та як? Ти ж поліз! Як ти тут опинився? Ти тут? Дивіться, о, прямий фокус, як Назара налякає Фоксі, дивіться. І раз. Дивіться. Рубрика три три скрімера Чікі, Бонні і Фоксі. Відкрито. Просто капець. Я не знаю, яку тактику треба мати. Напишіть в коментарях, яку тактику треба мати проти шостої години. От напишіть в коментарях, бо мені в голову взагалі нічого не лізе. Я взагалі не розумію, мені в голову нічого не лізе. Кап... Капець. Просто капець. Мені взагалі навіть нічого не лізе в голову. Ладно, зіграємо ще мінімум зараз, зараз і зіграємо ще один раз. Якщо вийде, то значить це відео получиться класним. Якщо не вийде, то це відео получиться, як і прийде. О! Ви бачили? Тільки що? Поставте, поставте відео на паузу. Там була, там був Голден Фредді. Просто, отак, просто його той, е, як то сказати, просто його... Е, ті, як то, просто його голова, бачили? Може, треба було ще Голден Фредді мати скрімер? Скрімер? А мені, знаєте, що більш інтересно, що можна надіти планшет, і він теж зникне. Нафіга надівати маску? От Голден Фредді я уважаю. Уважуха. Надів планшет, отак. І все, його нема. Знаєте, що саме найбільше я для вас хотів би скачати? Я хочу для вас скачати ще фнаф сім. Знаєте, бо то все, виходять ролики по фнаф два, по фнаф два. Давайте я, я сьогодні для вас скачаю фнаф сім. Чесно, та скачаю такий оригінальний, ну не, може не андроїдовий скачаю, хочу просто скачати комп'ютерний. Не знаю, чи в мене вийде, думаю, ні, в мене не вийде, але все одно я, я не попробував, але попробую. <laughs> Добре. Але Фоксі, коли мене налякав, то я чуть-чуть злякався, чуть-чуть. Але я, кстати, мені головне дізнатися, які ви напишете тактики проти шостої ночі. Мені дуже інтересно, мені головне, я хочу почитати ваші коментарі, які, які, які тактики проти фнаф шість. Бо я просто не розумію. То напишіть в коментарях, бо я не знаю, у мене нічого тактик нема, тому що я колись якісь тактики мав, ну, я вже це вам скажу, я цей фнаф грав рік назад, максимум, рік назад.
Тому в мене тактики м, іспарились, в мене їх взагалі нема. Тому мені треба ваші тактики в коментарях. Так, поки, поки все йде пучком, поки все норм, поки все норм. По фнаф сім то вам ще буде, напевно, розрив, роз, роз, розрив відосу, тому що затягнеться на максимум, може або на, або на двадцять хвилин відео, або, або, або може на тридцять, тому що фнаф сім буде трошки довгим зніматися. Там скільки аніматроніків ми повибираємо, але особливо ми повибираємо з фнаф два. Хочу знову попробувати пройти їх. Ну, це- а це вже буде на наступне відео. Добре, в принципі, ем, поки все є, все поки все йде пучком. Так. Так. Так, поки все йде нормально, перша година. О, друга година. Де ти? Ага, він тут. Тільки головне подивитися, що він виліз. Заліз. Заліз? Ура! Марионетка, марионетка, марионетка. Опа, і Чіка зразу. І Мангл, і Чіка. Просто зараз вони двоє підуть звідси. Так, нема, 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 нема. Так, марионетка, марионетку, быстро, быстро перезаряджаємо. Так, Голден Фредді пропав. Все, Голден Фредді пішов звідси. Опа, Бонні. Так, быстро, быстро, быстро дивимося, нікого нема. Перезаряджаємо, перезаряджаємо. Так, нікого нема. Поки Фоксі, Фоксі поки не стрибає на нас, це дуже добре. Фредді прийшов до нас. Цей толстопузий медведь. Так, добре, Фоксі ми вже посвітили. Перезаряджаємо, перезаряджаємо маріонетку. Чіка, її план не вдався. Ми, ми маріонетку перезарядили. Так, добре. І зараз, зараз би мала бути третя. Я лаханувся, пацани. Як же я лаханувся, все. Все, зараз Фоксі нас налякає. Або давайте маріонетку. І маріонетка нас налякала. Ладно. Я буду, я, дивіться, на цьому ми відео будемо закінчити. Я буду чекати ваші тактики в коментарі, бо я не знаю, як пройти фнаф ніч шосту. Ладно, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте відос. І, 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 і чекайте відос по фнаф сім. Підписуйтеся на канал і всім пока-пока.